А чи є якісь рекомендації взагалі профілактики захворювань нирок, особливо якщо людина у групі ризику?
Давайте ми тоді зупинимось загалом, хто в нас відноситься до групи ризику.
Давай.
До групи ризику у нас відносяться люди, ну, як ми вже говорили, з цукровим діабетом, люди, у яких є високий артеріальний тиск, люди, які мають ожиріння, люди старше 60 років, люди, у яких є обтяжлива спадковість, тобто хтось в родині має ниркову патологію. Ми вже розуміємо для себе, що за такою людиною треба прицільно слідкувати. Це люди, які мають серцево-судинні захворювання, в них є серцева недостатність. Це люди, у яких вже в анамнезі, тобто, да, от вже там пройшли роки, і вже був епізод, наприклад, якогось гострого пошкодження нирок, так, або була якась ниркова патологія. За такими людьми ми обов'язково прицільно більш детально слідкуємо, в залежності від того, що у них було. І якщо говорити про профілактику, дуже прості, знаєте, такі рекомендації, які геть у нас прописані в протоколах. Не зловживаємо натрієм, сіллю, контролюємо свій артеріальний тиск, так, і тримаємо його на цільових значеннях, контролюємо рівень глюкози крові своєї, намагаємось бути фізично активними. Чому? Тому що навіть якщо брати наших пацієнтів, які лікуються діалізом, ми навіть їм рекомендуємо мінімум 150 хвилин активностей на тиждень у них має бути. Людина не має знаходитись в гіподинамії, людина має бути активною, так? Тому контролюємо артеріальний тиск, контролюємо глюкозу, правильно харчуємось, обмежуємо кількість натрію і, звичайно, слідкуємо за своїм артеріальним тиском. Прості рекомендації і ще такий момент: не зловживаємо лікарськими препаратами. Я дуже проти самолікування. Я проти тоді, коли люди купляють собі, знаєте, мільйон саплементів різноманітних, я оце поп'ю, ой, мені погано, я ще це куплю, поп'ю. Справа вся в тому, що часто в мене на прийомі є пацієнти, які мають тубулоінтерстиціальний нефрит на тлі, наприклад, зловживання нестероїдними протизапальними препаратами. Це препарати, не буду говорити. <laughs> Є цілий перелік препаратів, які приймаються як знеболюючі препарати, так, які от знижують больовий синдром. Там. Хтось зловживає діуретиками, сечогінними препаратами. У мене є молоді дівчата, які такими препаратами просто намагалися схуднути, так, і просто втрачали з роками ниркову функцію і опинялись на діалізі, і все, і відновити нам функцію нирок не вдалося. Тобто не зловживаємо. Лікар вам призначив, ви пропили ту певну кількість днів, той препарат, який вам рекомендував лікар, і на цьому зупинились. Тому що є ще теми гіпервітамінозів, коли людина настільки багато вживає різних вітамінів, і це в неї провокує, наприклад, розвиток сечокам'яної хвороби, бо у людини ще є обтяжлива спадковість, вона в ці деталі не вникає і в ітогі потім має проблему, і знову ж таки ми вже починаємо це все лікувати, розбиратись і так далі. Тому не зловживаємо лікарськими препаратами ні в якому випадку.
І самі собі, будь ласка, також не прописуйте. Я розумію, що останні роки дуже популярна ця культура вживати різні БАДи, тому що якісь блогери десь написали, що класно, і таку баночку, і таку, і ще оці вітаміни, і ще оце, оце, оце. Тільки за призначенням лікаря, ми завжди це говоримо в прямих ефірах, тільки після того, що ви розумієте, що з вашими аналізами, що з вашим організмом. Бачите, окрім того, що воно, по-перше, може бути просто гроші на вітер, і ви нічого собі не допоможете. Але мені здається, що це такий найменший негативний ефект, який може бути. Ви можете нашкодити собі, і почуйте, ваші нирки не будуть хеппі, не будуть задоволені, якщо ви просто будете туди вкидати все підряд, побільше.
Просто я, Юлія, ще додам, інколи буває, на прийом приходять два пацієнта з однаковими діагнозами, принаймні які звучать однаково, але підхід до лікування, да, є якась загальна стратегія, але в подальшому, в залежності від того, які там у людини є ще паралельно ускладнення, можливо, супутня якась патологія, захворювання, лікування може дещо відрізнятись. І коли, знаєте, я там, не знаю, сів з кимось поспілкувався, мені хтось сказав, що в нього є такий самий діагноз, я взяв його лікування і це намагаюся використовувати в своєму житті, це не завжди правильно. От просто не сходіть до нефролога, не пожалійте свого часу, якщо треба коштів, дообстежтесь і розумійте, як вам жити. І щодо профілактики, звичайно, гіподинамії ні, і нормальний індекс маси тіла має бути. Чому? Тому що якщо у людини чим більший степінь ожиріння, да, тим більший ризик виникнення хронічної хвороби нирок.